Олександр Дюма (батько), французький письменник, журналіст і драматург, один з найбільш читаних французьких авторів, майстер пригодницького роману. Народився 24 липня 1802 року у Віллер-Котре в родині генерала Тома Олександра Дюма Даві де ла Паєтрі та Марії Луїзи Лабуре, дочки власника готелю. Дюма вважався квартероном, бо його бабуся по батьківській лінії була чорношкірою рабинею з острова Гаїті. У Олександра була старша сестра Олександріна Еме. Коли йому було лише 4 роки, його батько помер, і родина залишилась практично без засобів для існування. Дитинство та юність майбутнього письменника пройшли у рідному місті. Там він потоваришував з Адольфом Делевеном, своїм ровесником, поетом і завсідником паризьких театрів. Дюма вирішив неодмінно стати драматургом. Без грошей та зв'язків, сподіваючись лише на старих друзів батька, він вирішив перебратися до Парижа. У 1823 році Олександру, який не мав освіти, його козирем був лише прекрасний почерк, дали посаду в Пале-Рояль, Париж, у канцелярії при дворі герцога Орлеанського, яку допоміг отримати генерал Фуа. Саме тут письменник почав писати статті для журналів та театральні п'єси. У віці 27 років автор досяг першого успіху, коли у 1829 році публіка прихильно прийняла його п'єсу «Генріх III і його двір». Після успіху другої п'єси «Крістін» Олександр Дюма зміг залишити двір та присвятити весь свій час письменництву. Однак у 1830-му він був одним з тих, хто підтримав герцога Орлеанського, який боровся за трон і став королем Луї Філіппом. У 1838 році Дюма батько випустив перший прозовий твір, перетворивши одну зі своїх п'єс на роман «Капітан Пол», щоб його можна було друкувати частинами, як це було прийнято журналами на той час. У лютому 1840 року письменник одружився з акторкою Ідою Фер'є, уродженою Маргаріт Жозефін Ферран. Цей шлюб проіснував 4 роки і розпався у 1844 році. І хоча розлучення не було оформлене офіційно, численні романи Дюма ні для кого не були таємницею. Від позашлюбних зв'язків у автора було щонайменше четверо дітей. Найвідомішим із них став старший Олександр Дюма син, який пішов стопами батька. У 1840-х один за одним виходили історичні пригодницькі романи, які принесли письменнику славу і визнання. «Три мушкетери», «20 років по тому», «Віконт де Бражелон», «Королева Марго», «Граф Монте-Крісто».
Великі тиражі означали великі прибутки, проте Дюма витрачав ще більше. Він відкрив та фінансував історичний театр у Парижі, займався видавничою справою. Обидва ці підприємства закінчилися невдало. У 1846 році він побудував величезне шато де Монте-Крісто в Лепорт-Марлі. У маєтку була окрема будівля, творча студія письменника. Через 2 роки, через фінансові проблеми, Дюма довелося продати шато. Після повалення Луї Філіпа і приходу до влади Луї Наполеона Бонапарта автор потрапив в опалу і був змушений у 1851-му ховатися від кредиторів у Бельгії, де написав свої знамениті мемуари. Повернувшись до Парижу у 1853-му, заснував газету «Мушкетер», де друкував їх. У 1859-му письменник приїхав до Росії, та його романи користувалися великою популярністю. Враження від країни він описав у книзі «Дорожні враження в Росії». У 1861-му Олександр Дюма переїхав до Італії, де на трон зійшов король Віктор Еммануїл. Там він заснував газету «Індепендент». Наприкінці життя Дюма, відомий свого часу гурман, працював над кухонною книгою «Великий кулінарний словник». Звістка про перші поразки французів під час франко-пруської війни письменник сприйняв як особисте горе. Незабаром він зазнав першого удару. Напівпаралізований, автор встиг дістатися будинку сина під Д'єпом, де й помер 5 грудня 1870 року і був похований у рідному місті. З 2002 року його останки перепоховали в Паризькому пантеоні. Творчий доробок Олександра Дюма складає близько 400 романів і 35 п'єс, а зібрання його творів займає 301 том.